Привіт! Маю сьогодні для вас завдання. Ось польський алфавіт. Знайдіть у ньому дві літери, які будуть передавати той самий звук. Правильно, це окресковане і U otwarte. Але як нам зрозуміти, яку літеру писати у слові? Для цього існує декілька правил. Перше з них є дуже простим. Нам допоможе знання української, російської чи будь-якої іншої слов'янської мови. Якщо при перекладі польського слова на українську мову на місці звука У ми отримуємо літеру У, тоді знаємо, що польською мовою пишемо У otwarte. Натомість, якщо ж українською мовою на місці звука У отримуємо О, Е або І, тоді знаємо, що пишемо окресковане. Так як це є у словах sól – сіль, miód – мед, Bóg – Бог, але ulica – вулиця, budynek – будинок, mucha – муха. Можна також орієнтуватися на споріднені польські слова. Якщо звук У буде змінюватися на О, А або на Е, тоді будемо писати окресковане. Наприклад, lód – lody, wrócić – wracać, pióro – pierze. У словах, запозичених з інших мов, на місці звука У зазвичай будемо писати у otwarte. Наприклад, luksus, pauza, euforia, konstytucja. Наступне правило стосується закінчень слів. Окресковане завжди будемо писати у словах, які закінчуються на ув, увка або ж увна. Kraków, ciężarówka, kartkówka, Nowakówna. У otwarte будемо писати в пестливих формах прикметників та іменників. Про це ми з вами говорили у минулому відео. Для прикметників найчастіше використовується суфікс утки, наприклад, malutki, milutki, ładniutki. Також у otwarte пишемо у словах, які закінчуються на ulec, hamulec, unka, opiekunka, um, muzeum, us, dzikus. Наступне, про що потрібно пам'ятати, це те, що на початку слова зазвичай будемо писати у otwarte, окрім деяких випадків. Але на кінці слова завжди і виключно буде у otwarte. Наприклад, маку, покою, мьоду. Наступне правило вам допоможе запам'ятати приказка. Kto kreskuje uje, ten dostaje dwuje. Це означає, що у словах з закінченням уй, ує будемо завжди писати у otwarte. Мусимо пам'ятати, що існує дуже багато слів, які не підлягають під жодні правила, наприклад, wróbel, tchórz. В таких випадках варто зазирнути до словника. Якщо це відео було для вас корисним, залишайте коментарі та ставте лайки.